Один плюс один повертається в ефір. Ната Островська, я Євген Плінський. Долучаємо до нашого ефіру Богдана Равликовського, позивний «Равлик», офіцера дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Богдане.
Добрий день.
Вітаю вас.
І одразу хочеться вивести на екран ку ар-код, закликати наших глядачів донатити на реби.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку роль зараз відіграють реби для е, протидії росіянам і наскільки можуть зберегти життя нашим бійцям, наскільки важливо донатити на них?
Е, перше все, це для нас безпека в пересуванні, безпека в логістичному сполученні, безпека наших військ при ротаціях і евакуаціях. Е, ми продовжуємо збирати цю суму. Е, більша частина суми вже зібрана, але нам це потрібно. Як ми бачимо, зараз ми вже закупили, почали закуповувати реби, і вони дають свій результат на техніці і вже в тилах.
Амбітна мета – сто мільйонів гривень зібрати, і дев'яносто дев'ять з них вже зібрано. Тому, друзі, давайте е, закриємо, спробуємо принаймні закрити цей збір або наблизити його закриття будь-яким донатом п'ять, десять, двадцять гривень. Це внесок кожного з нас в перемогу, в захист наших бійців. Тому давайте протягом ефіру спробуємо це зробити. Богдане, ну, ми знаємо, що ваш підрозділ знаходиться на торецькому напрямку. Хочеться почути, що там відбувається. Наші війська намагались контратакувати ворога. Розкажіть, будь ласка, те, чим можна поділитись в ефірі.
На даний момент лінія зіткнення є зараз не статичною, тобто вона є більш така гнучка і маневрена, тому що в міських забудовах дуже складно зараз вести бойові дії, це ну, вкрай важливі, ну, складні умови. Тобто позиція може бути сьогодні наша, завтра ворожа і так наоборот. Вздовж залізничних доріг, вздовж великих доріг проходять зараз бойові дії. В самому Торецьку є деякі там можливості противника вводити свої війська більш глибше, тобто в тили є, працюють диверсійні групи, які створюють деякий дискомфорт, але наші е, роти спеціального призначення, загони наші справляються з цим. Тому е, б'ємось, тримаємо зуби за своїх солдат, скрещуємо пальці, і все у нас виходить.
Богдане, зараз активно в українському інформпросторі і не лише, навіть світовому обговорюється залучення північнокорейських військових до участі у бойових діях тут на території України. Як взагалі ви ставитеся до такої інформації, що обговорюєте всередині з військовими, наскільки вони можуть бути загрозливими і створити проблеми для нас на фронті?
Скажу так, для нас любі війська, любі держави, які захочуть порушити наш суверенітет, це буде ворог, якого ми будемо знищувати. Перш за все, це не доволі велика кількість КНДРівців, які будуть е, залучатись до бойових дій, але це в глобальних масштабах не є дуже великою проблемою. Тобто е, вже були зеки, вже були якісь, скажімо так, нижчі касти російського населення, це люди з кредитами, з сіл. Ми з цим справимося, справляємося, і я думаю, що з такою кількістю ми теж справимося. Це більш в глобальному, ну це на мою думку, це більш в глобальному масштабі є проблемою, тому що ті ж самі корейці, КНДРівці получать досвід війни. От це буде більш великою проблемою на азіатсько-тихоокеанському районі. Це буде вже створюватись будуть нові конфлікти. Це на мою суб'єктивну думку.
А як змінюються дії Росії на вашому напрямку? Як вони намагаються проводити свої штурмові дії і взагалі якими інструментами тактичними вони ведуть бої? Тому що ми, спілкуючись з військовими, чуємо, що на різних напрямках Росія використовує різні е, тактики, різ, різні е, форми атак, оборони. Що особливого ви фіксуєте на, на торецькому напрямку з боку ворога?
Тут ми стикнулися з такою тактикою ворогів. Це малі тактичні групи, це не більше чотирьох чоловік, які пробують просочитись в міжпозиційний простір і зайти якомога глибше. Після таких е, спроб, де закріпився ворог або зайняв якісь позиції, раз в десять днів, це приблизно противник пробує штурмувати на техніці, тобто заїжджати ще глибше, висаджувати десант. Ну, техніка – це самі е, полонені водії такі є, кажуть, що це вони розуміють, що вони одноразові, тобто вони їдуть в один кінець, техніка не виживає. Е, але е, таким чином ускладнюється наше логістичне сполучення. Ну, з часом такі групи вибиваються, знищуються вогнем артилерії і дронів, але це на деякий час створює нам дискомфорт.
Шановні глядачі, ви бачите, якою тяжкою працею дається звільнення української землі і захист її, тому просимо вас донатити активніше під час розмови з паном Богданом. З'явилася також інформація про те, що спецпідрозділ росіяни кинули на Торецьк для того, щоб атакувати це місто. Що відомо вам і взагалі хто проти вас стоїть з їхнього боку?
Е, проти нас е, воює п'ятдесят перша армія, дев'ята мотострілецька окрема бригада і перша мотострілецька бригада, в частності, велике групування е, артилерійське зараз стоїть противника. Е, про спеціальні групи. Е, спеціальні групи е, це більш, можна так сказати, розвідроти бригад. Тобто такі полонені є, вони заходять теж максимально глибоко з диверсійною метою, тобто за мінування доріг, мінування важливих ключових перехресть для нас логістичних. Неодноразово ми вже стикалися з тим, що противник накопичується в певних там районах, домах, які покинули українські місцеві, і передіваються в громадський одяг, тобто в цивільний. І от таким способом веде розвідку. Ми вже таких осіб затримували, вони співпрацюють з нами, розказали нам повністю їхні маршрути висування, їхню мету і е, там різні такі от цікаві моменти для нас, які я просто не можу зараз озвучити в зв'язку з важливістю цієї інформації.
Наскільки ефективно ми використовуємо дрони на цьому напрямку, наскільки Росії вдається їх виводити з ладу, наші дрони, чи є в нас перевага в повітрі, чи що, що в небі?
Е, ми використовуємо всю лінійку дронів, тобто це еф пі ві-дрони, це дрони зі скидом, це розвіддрони і крила. Зараз трішки погіршилась погода для крила, але це нам не мішає проводити зараз розвідку в глибині противника. Росія і війська їх теж використовують дуже активно зараз на цьому напрямку дрони, про що свідчать покази полонених, що вони здирають гроші із своїх солдат для того, щоб закуповувати такі дрони, і дуже часто ну, ефективно використовують їх. Тому зараз нам потрібно вкрай важливо ці реби.
Дякуємо вам, Богдане, за те, що захищаєте саме торецький напрямок зараз. І вашим побратимам теж величезна подяка. Ну і ку ар-код залишається працювати. Подяка глядачам, які не пройшли повз цього збору.
Більше двадцяти тисяч зібрали за час розмови.
Сподіваємося, що ви не будете зупинятися і донатити і далі після завершення нашого ефіру.
Дякую вам дуже за важливу розмову. Богдан Равліковський на позивний «Равлик», офіцер дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України.